Дорогі друзі, енергетичне наповнення вашого сьогодення. Сім рун покажуть нам сім енергетичних потоків, які сьогодні огортатимуть вас протягом дня. Сім рун спрямують вас, дадуть підказки, так, наповнять вас своєю енергією. Дивимося. Звичайно, звертаємо увагу на пряме та перевернуте положення. Так, ну що ж, в центрі всього у нас знання, інформація, спілкування, удача, скажімо так, благословення, руна Ансус. Руна Альгіс сьогодні випала в перевернутому положенні, але руна Ансус все одно нівелює це положення і каже, що, можливо, сьогодні десь багато чого віддається саме на ваш розсуд. Вищі сили не будуть втручатися у ті процеси, які все залежить від вас, як ви будете робити вибір, приймати рішення. Але все одно вищі сили спостерігають і в потрібний момент, ну, можуть вас спрямувати, допомогти. Ось так. Руна Райдо каже, що сьогодні поїздки краще відкласти, вона в перевернутому положенні. Ну, а якщо це неможливо, ну просто будьте готові, що результат цієї поїздки, ну, не буде таким, на який ви очікували. Можливо, якісь проблеми в поїздці можуть виникнути, якщо це суто про поїздку. Якщо це взагалі про напрямок у вашому житті, то загалом ви на правильному шляху, вам кажуть, бо руна Райдо випала. Але вона випала в перевернутому положенні. Цей шлях, ну, тернистий. Є гальмування на цьому шляху, не все так просто і легко, не з такою швидкістю, як би вам хотілося. Але, але вам кажуть, що існує певна потреба, існує потреба в рухові, існує потреба в тому напрямку, який ви задали, ви на правильному шляху. Вам це потрібно, навіть якщо ви зараз десь розчаровуєтесь в якійсь, в якихось моментах. Якщо ви жінка, ваша привабливість сьогодні не залишить нікого байдужим. Від вас будуть <clears throat> йти флюїди жіночності, такої суто жіночої, приємної енергії. А ще хтось, хтось буде м- допомагати вам, якась інша людина, гуманна людина, розумна, духовна, яка має певну, певний вплив, чинитиме вам підтримку певну. Ну ось, ось такі сьогодні енергії, ось такі енергетичні потоки. Приймайте, насолоджуйтесь, благословенного вам дня!